Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки з 8 по 14 грудня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось така форма для цукерочок. Вона силіконова, 12 формочок і ціна зі знижкою по 59. Знижка на формочку для льоду. Вона силіконова, кульки, новорічна різдвяна, сніжинка, ялинки, зелена і ось червона по 77. Серветка настільна, різдвяна новорічна, ялиночка, напис по 88. І ось така прямокутна серветочка, настільна, малюнки різні, різдвяні новорічні, ялиночка, сніжинки по 49. Форма для печива металева, тобто дві форми металеві, Санта і ялиночка по 29. Форми металеві для печива. Три формочки, олень, дзвіночок і Санта. І також зі знижкою по 59. І ось така форма для печива металева, сніжинка по 14. Форма силіконова для випікання печива. Різдвяна новорічна. 6 формочок по 77. Ялиночки. Також форма силіконова. 6 ялиночок по 69. І ось такі ще прянички. 6 пряничків. Форма силіконова по 69. Щипці кухонні, металеві. Рукавички. Рукавички пластикові. Ось так. По 99. Піднос пластиковий, прямокутний, різдвяний новорічний, Санта, олень і напис. Він такий немаленький і він також зі знижкою. Коштував 59, а зі знижкою 44 гривні. Знижка на декор новорічний з підсвіткою. Ось зірочка з підсвіточкою, зірочка металева. І така знижка мінус 50% по 99. Дуже гарна знижка на ось такі різдвяні новорічні іграшки. Вони музичні. Санта і сніговичок. Так. Мінус 75% знижка по 99 лише. Тарілочка порцелянова Санта.
І тарілочка зі знижкою 109. Тарілочка порцелянова, сніговичок. І також зі знижкою 139. Знижка на ось таку новорічну піалу з написом. Формочки для випікання печива дві металеві. І качалка дерев'яна для тіста, така маленька. Вай, зі знижкою 199. Погляньте, яка краса з'явилася. Квіти штучні. Подобаються. В такому малесенькому горщику з написом 129. І ось такі штучні рослинки, тюльпанчики по 88. І ось така ще квітка штучна в горщику. Горщик такий металевий, але легесенький зовсім, як живі. 129. Знову знижка на ось такі форми для випікання печива. Вони металеві, фігурні і також зі знижкою по 88. Салатничок скляний, люмінарк, 12 см діаметр і зі знижкою по 29. Тарілочка скляна прямокутна з малюночком по 77. Салатничок пластиковий у формі листочка по 29. І ось такий ще салатничок, також він пластиковий, але вже побільше, такий цікавий, по 59. Бульйонниця скляна з вушками, така зелена, по 29. Знижка на фартух кухонний, він текстильний, однотонний. Так, по 55, мінус 26% знижка. Контейнер пластиковий для сипучих продуктів на об'єм літр 800 по 27. Знижка ще на ось такий контейнер пластиковий прямокутний. Він такий великий і він також зі знижкою. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям Ардесто Непогана така знижка 299. Прес для часнику. Пластиковий. І він дуже з гарною знижкою по 29, а коштував 88. Ось такий прес показую вам. Корпус пластиковий. Покажу вам знижки на чашки. Ось такий кухоль скляний на об'єм 280 мл. І він зі знижкою лише по 29. Чашка скляна з написом, написи різні, також по 29. Чашка скляна з написом на об'єм 400 мл по 29, а коштувала 55. Чашка порцелянова. І також вона зі знижкою по 29. Чашка керамічна, така як гарбуз. І також вона зі знижкою по 59. І знижка ще на ось такий кухоль порцеляновий. Вже погано видно, світла немає, вибачте. І зі знижкою. Знижка на ось такий дозатор для рідкого мила. Він фарфоровий і однотонний. Білий по 99. А це вже набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все пластик по 99. І ось такий ще дозатор для рідкого мила, пластик, білий, однотонний по 59. І ось такі ще, також все це пластик, зі знижкою по 55. Знижка на футляр для зубної щітки та пасти з малюнком зайченятко по 29. І ось такий вже набір футлярів для зубної щітки. Три штуки в наборі. Вони такі різні, також по 29. Кошики для зберігання. Такі текстильні. Хтось намальований, не знаю, зайченятко чи ні. Має дві ось такі ручки. І він так легесенько складається. І така гарна знижка, мінус 65% по 59. Ось такий ще кошик для зберігання, він текстильний. Це він в складеному вигляді мало займає місця. І ціна 99. А ось він вже в розкладеному вигляді І ось такий ще варіант. Також кошик для зберігання. Він текстильний, має дві ручки, легенько складається і розкладається 149. І побачила ще знижку на ось такий кошик для зберігання. Він також текстильний, легесенько ось так він складається і розкладається з написом. Коштував 169, а зі знижкою 99. Відерце для сміття. Прямокутне і з фіксатором. Одягаємо пакет для сміття і ось так фіксуємо. Мінус 25% знижка 149. І ось таке ще відерце з віджимом для швабри. Ось на об'єм 10 літрів з носиком 109. Пряжа для в'язання 100 грамів. І вона зі знижкою по 77. І ось така ще пряжа для в'язання, помпончики 100 грамів також. І вони коштують зі знижкою 59. Не хоче 59. Кілька у томатному соусі 240 грамів. І вона повинна бути зі знижкою. Так, 30 гривень. Паста томатна, додай 70 грамів по 9. Так, по 9. Знижка на вершки до кави. Сухі мокате 200 грамів в упаковці 46. І напої мокате 12 штук їх в упаковці, кокос по 59. Шоколад молочний великий з горішком 230 грамів по 109. Шоколад молочний Міленіум. Родзинки, горішки 100 грамів по 79. І ось такий ще шоколад молочний з кокосом 31 гривня. Така новинка, цукерки жувальні. Смак полунички, так, 275 грамів. І ціна новинки 99. Знижка на адвент-календар дитячий новорічний каченята 199. Ось такий ще адвент-календар дитячий. Іграшки м'які, так, 199. І адвент-календар дитячі різдвяні динозаврики. Дуже гарною знижкою 199.